Я взагалі не планувала, що сьогодні буде два відео. Я думала, змонтую вам ту першу частину, а потім, коли все буде готове, тоді покажу графа і, ну, дознімаю другу частину. І все разом в одному відео вам покажу. Але так як мене позвав Вовочка, власть помінялась, красні прийшли. Коротше, розповідаю коротеньку передісторію. Гукає мене Вовочка і каже: іди щось покажу. Виходжу, кажу, що таке? А, він каже, стой, зупиняє мене коло сарая тут і каже, слухай. І я слухаю і чую, таке як квочка квохче. Він стоїть, либиться. І каже мені, ну йди, подивись. Коротше, я пошкодувала, що я вийшла без телефона. Я попросила Вовочку винести телефон е- на вулицю мені. І зараз вам покажу щось. Я ж така вся на радостях. Думаю, блін, невже квочка? Чуєте? Думаю, невже квочка сідає? Ну, думаю, якраз хорошо. Що там під квочку? Надо два-три дня, яйця зберем. Думаю, це я ж в мислях така вся. Думаю, щас я підсиплю під квочку. Ну, подумаєш, там у них різниця буде два чи три тижні. Навіть менше, ніж три. І будуть всі разом цеплята. А він стоїть, либиться і каже мені, ти подивись. Блін, не фокусується, ну. О. Як вам такий варіант розвитку подій? Так Вовочка каже, що е, він коли почув це, він пішов подивитися. Е, він його вигнав з гнізда. Потім знову почув ці звуки. Прийшов, каже, дивлюсь, він знову сидить у гнізді. Е, другий раз вигнав. А це ж, каже, чую, його опять розходився. І це ж він прийшов, а півень сидить у гнізді. І Вовочка прийшов, погукав мене, каже, йди подивися на цю картину.
Тут як це називається? Я тут уже собі в ми... Так розумієте, блін? <laughs> Смішно сказати. Я за хвилину, за дві, поки стояла, слухала, коли мене Вова зупинив коло сарая, я, я ж кажу, я вже прокрутила собі всю картину, що ой, як класно, день-два зберемо яйця і посадимо квочку, і будуть цеплята. Вже в мене вся ця картина промелькнула в голові. А що виявляється? Я таке бачу вперше. А ну, розповідайте, в кого ще півні сідали. Так. А як воно тут закривається? Оп. Я вже... Що ви, дівчата? А ну, потікали. Буду зараз розбиратися з вашим курпетухом. Тут у нас теж господарство вилупилося. Так. В тих яйчиках не несуться, вони на них серуть сидять. Ось ящик теж. Ніякий дурінь тут не несеться. Він вже й не відкривається. Так засрали. Нема, нічого, пусто. Да, Ціпа, а що ти тут стоїш? А що це в нас яйце? Да, ну давай, кучкуду. Три колодца. Капець. Це ще що таке? Гляньте. Витекшого нема нічого. Було, було, такого ще не було. Коротше, сьогодні дійсно якийсь шок-контент. Гля, що робиться? Так воно пусте. А, ой, йопшала мать. Це штучне. Да. Це пластикове, це те, що я купляла на Аліекспресі. А хто це його так погриз? Миші чи що? Я нічого не розумію. Гляньте. Ось дірка. Ось. І тут дві. А це справжнє. Гаряченька курочка знесла. Так. Тут що? Тут пусто. Де кур-петух сидів. Ой!
А що це у нас за голуб міра появився? Ще й телефон сів. Ти бачив оцю красу? Я вилякалася.
Я бачу.
А що це? Я думала, це настояще, це штучне оце. Так а хто... Та тихо ви! Це миші погризли так, чи хто?
Наверно.
Капець. О, і ластівки. А це ось тільки що знеслась гаряче.
Ну, а я що?
Тут у нас що? Раз, два, три, чотири, шість, дев'ять, десять. Десять. Тихо!
Ну там же ж пластмасове.
А, тут теж є пластмасове. Господи. Да, ось воно. Чуєте, хазяйка всрана. Так, ладно. Нехай лежить. А ну тихо ви, я не чую сама себе. Отходьте. Кш-кш. Ой. Так. Капець. Короче, я в шокі. Не, ну, яйце штучне то полбіди. Штучне яйцо поїжене, то півбіди. Головне, що воно штучне. А я побачила, поняв, оці ж дірки. І думаю, що таке? Взяла, воно таке легке і пусте. У гнізді помацала, нема, не витекло <laughs> нічого. І як дурочка шукаю, де яйце ділося. Щось воно знову хмари якісь почало тягати. У кого ще петух сіда на яйця? Розкажіть. Ви з таким стикались? Ну, не на яйцях, ну в гнізді все равно. Я просто таке перший раз в житті взагалі чую. А бачить, так це вообще шок. Весь телефон в пиляці, сходила, називається. А ото манюньке, то нібось або останнє в когось, або перше після линьки, бо вони ж линяли та й ще линяють такі, як страшкон. Як страшко ходять. Там петухи до курей доколупуються. Бачите, які обиті, обдерті. Є уже такі красивенькі курочки. Вон красивенька, а ця ще така вся подряпана, покоцана. Знаєш, мабуть, що треба було зробити? Якщо ще раз побачиш його там, його треба не виганять, а спробувати піймати і зробити йому сікірбашку. То, мабуть, якийсь кур-петух. Я так думаю. Тільки який з них я не запримітила. У всіх хвости білі.
А який з них там сидів, я якось не особливо звернула увагу. Так. Один пішов знову в сарай. Ці два на дворі, ось один, ось другий. А той знову пішов в сарай. А чи курей караулить? Один знову в сарай пішов. А чи курей караулить, чи, чи опять у гніздо полізе, хто його зна. Ой, що твориться в білому світі, га? Що? Що? Серед вас завівся гей? Чи хто? Що ти став у стойку, гля який? Грудак підняв. Ти диви, яке воно ділове стоїть, крила розтопирило. Да? Що ти хочеш? Ти драться хочеш? Ти бойцовський чи що? Я тобі не Мікі. То ви з Мікі тут деретесь. Не витримує телефон на дворі, знову написала, телефон перегрівся і вимкнулася запис, камера. Я не знаю, що це Вовочка вже там задумав. Мені аж цікаво. Що він придумав? Ніхто не зна. Про таке мови в нас не було. <clears throat> Це вже щось сам, поки строяв буду, уже щось придумав і втілює в життя. Я взагалі думала як? Що ось там, де ото зараз він приблизно знаходиться, щоб отуди доставав цеп. Ну, тобто до того дерева і до капусти сюди, до огорода. Персик, як бачите, вже спиляли, нема персика. Позавчора, по-моєму. Е, думаю, значить, посередині десь е, пришкворити той шкворінь, щоб до дерева туди доставало і сюди до капусти. І на оцій відстані, щоб е, граф гуляв. А потім, коли вийшла на двір до Вовочки, він каже, типа, буду, будемо ставити в затінку.
Під кущами. Я кажу, як під кущами? Це або буде зовсім короткий е, цеп, бо там оте манесеньке деревце, його звідси погано якось видно. Зараз спробую показати. Отак. Он, бачите, поза Вовочкиною спиною маленьке деревце. Кажу, тоді, значить, його потрібно пересаджувати чи як. Ну і все, це ми побалакали, я кажу, та ні, я думала, що буде тут. Він каже, тут буде сонце постійно. Я говорю, ну давай придумаємо щось притінити. І взагалі я попросила його, щоб як буду накриватиме чимось, ну, кришу, да, металевим там чи шифером, щоб не протікало, щоб зробив виступ е, е, хоча б з однієї сторони, з боку, де буде ставитися ємність для їжі. Вода може бути і попадати під дощ, а щоб та ємність, де буде їжа, щоб туди, якщо що, дощ там, дощ не, ну, не лило. Е, ну і все, я пішла в хату. Потім він зайшов і гукає мене, каже, вийди. А я ж думала, що може, що допомогти треба з будою там. Бо він каже, вона важка, ну там дійсно, там дерево товстюче, там дерево, та, мабуть, таке, ну не п'ятидесятка, но тридцять точно є. Що ж він там робить, а? Не гриця не розумію, але щось куйовде. І я думала, що він мене зове буду перенести чи перевести. Я йому кажу, давай на тачку поставимо і на тачки туди відвеземо. Щоб не нести вручну, бо вона важка. Я ж кажу, там таке, це не, як ото кажуть, не з горбиля зроблено. Е... Вийшла, він мені ж ото про петуха. Ну і все, в мене телефон потух, я пішла в хату, а тут я дивлюся у вікно, що він щось, щось там стукає, грюкає, забиває. А що це буде, я не розумію. Вже відтіліпав туди буду самотужки на тачці. От що це за людина така, сказала ж, давай разом на тачку погрузимо, відвеземо туди на тачки і... О, а он і ваш майбутній, е, як сказати, улюбленець, я сподіваюся, ну, не йде, це, це хоч якось іде. Там, де ми його забирали, Ксюха взагалі не могла його вивезти ніяк. Він просто лягав і все. Вона підіймала його на руки і носила на руках. Це вже він хоч якось, хоч на пузо не падав. Нічого, він звикне. Я просто впевнена, що він звикне.
Що ж він там робить? А чого він його там бросив? Ля, зняв поводок. Це капець. Це називається, знаєте, екстремальна е, зйомка. Я не планувала так. Зараз я вас на штатив поставлю. О. Все, то в руках тримати. Я не планувала так знімати. І він не боїться, що він втече, а? Капець, отцепив від поводка, сів коло будки і зове його. А той хвостом віляє. А, ніфіга собі. Капець, он він що зробив. А що ж він цікаво робить? Воду п'є чи корм насипав? Бо воду ми йому ставляли в сарайку. Він натягнув йому проволоку, напевно, що. Капець. Про таке навіть і мови в нас не було. Я думала, що він заб'є просто шкворінь і все. Ми з вами обов'язково сходимо ближче і познайомлю я вас з графом. Ну, в цій стороні після обіду це затінок від кущів, від... То корм, напевно, он воду поніс. Я ж йому сказала, старі у нас є каструльки нержавійка, ті, що в мене був, ну, колись давно ще перший набір, а вони вже для кухні непригодні, значить, корм їсть граф. А це водичку Вова набирав йому в коричатки. Карабіни більше, мабуть, важать, чим цепок з вертлюгом. Вова підходив до вікна, я кажу, що то ти там забивав? А він каже, побачиш. От уже ж кадріст.
<laughs> А там він у вольєрі був у цій дівчинки, де ми забирали. Ну, там такий десь, може, метр півтора в ширину. І, напевно, метра, не знаю, два-три в довжину. Вузенький такий. О, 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 що ти робиш? Вова пішов, і він тепер рветься. Ну, нічого, він звикне. Звичайно, сьогодні перший день тільки, як він у нас. Звісно, йому треба привикнути. Але я, я впевнена, що в нас буде все норм. Головне, щоб гавкав, бо я ще не чула, чи він вміє гавкати, чи ні. Коли в Мікі вискочив у двір і побачив, як Вова несе графа, Мікі одразу розгавкався, почав на нього гавкати. Угу. Ні, він привикне. Я думаю, він привикне. І до мисок пішов. Я думаю, що звикне. І все буде ок. Ага, в буду пішов. Ні, не пішов. Нюхнув і все. Худючий, худючий дуже, звісно. Ну нічого, я думаю, все буде ок. Надо придумати м, щось йому смачненьке, з чим йому дати пігулку від глистів. Так, дивлячись на нього, абсолютно активна тварина, шерсть не випадає, вуха стоячі. Не, ага. Так розмивчато буде. Шерсть не випадає, вуха стоячі, лапи такі товсті, гарні, добротні. Ну, тобто, він не якийсь там рахіт, нічого. Бачите, Вову, бачить, хвостом віляв. Ну, тобто, я думаю, що все буде ок. Ну що, ходімте знайомитися. В нас, до речі, щось затягує і вже гроза почалася. Вже гримить. В місцевих групах пишеться, що наближається штормове попередження. Ну, коротше, типа, штормовий ураган, можливий град. Так що, коротше, будемо знову тримати кулаки, щоб не було в нас ніякої пакості. Е, <laughs> балакала з Вовою, значить, що е, то він їв корм, поставив Вова йому корм, а потім пив водичку. Ну що, будемо знайомитися? Привіт! Привіт!
Хто там лазе? Якийсь звук отам. Привіт, хударба. Привіт. Ти хударба? Да? Водичку п'є, корм їв, в буду ще не заходив. Е, у Вови граф, да. Вову побачив. У Вови їсть з долоні прямо. Вова підійшов йому, підніс. Е, о.
Рапуша.
Е, ти його вчи сразу то сидіть, щоб він слухався.
Рапуша. Сейчас дам, дам, сидеть. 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 Сидеть.
Держи крепко в пальчиках, піднось йому так до морди і сидіть.
Сидеть. Сидеть. Сидеть.
От так, молодець. Сидеть.
Сидеть. Сидеть. Сидеть. Граф, сидеть. Упала. Ищи. Молодец, на.
<laughs> Короче, Вову вже як рідного сприймає. Пригає вже на нього, гратися,
Вот. Ра.
їсть з долоні.
Сидеть. Ра. Сидеть. Сидеть. Калюжу все.
Ага, перелив воду, віддвинули ми буду, бо гарцювався тут, скавчав, пищав, смикав ошийник і перелив воду.
Сидеть.
Тому трошки віддвинули буду, щоб він навколо неї не заходив.
Вот.
Обережно, каже, акуратно.
На.
Коли даєш, каже, акуратно.
На.
Прийшов же ж Вова і каже, він з долоні їсть, каже, як наче все життя я його годував. Кажу, так може він так і пігулку з'їсть. Бо дівчата в магазині хвилювалися, що ця пігулка не е, та, що жевательна. І чи буде, мов, їсти, чи ні, як йому її дати. Коротше, поклав Вова ту пігулку від глистів на долоню, він підійшов, взяв її, з'їв, і як так і треба. Так що від глистів ми вже Дали. Тепер хочу, ну це вже не знаю, коли ми туди попадемо. Всього хватить на сьогодні. Коли ми попадемо, у нас, до речі, я вже казала, відкрилася Аврора. Е, треба буде з'їздити в Аврору і подивитися щось, е, чи ошейник від блох, щось таке, бо чухмариться. Мабуть, у нього блохи. Та ну не мабуть, а це логічно. Так що мураві та...
Может, муравьи, черти.
Хоча хто?
Да вон пятак засунул в муравейник.
А, ну може. Ну все рівно треба від блох щось для профілактики.
Мухи. Скажи, мухи. Да, мухи.
Ну, Вова тварин любить, тому Мікі тільки гарцюється, Мікі гавкає страшенно. Вибігав в двір, стає отам напротив отих же ж ворот і гарцюється, гавкає таке, знаєте, пусті порву. Так що ось такий в нас появився новий мешканець. То, що худий, нічого страшного, думаю, відгодуємо. То треба щось придумати, да, за тим хлястиком, щоб він не тіліпався отак. І обрізати не хочеться.
Хорошо.
Граф.
Да.
Зато тепер, зайці, хрен ви сюди прийдете. Так вам і треба. Падлюкам отаким. А то як в себе вдома. Оце ж отут десь в оцих хащах живуть. Смачна водичка. Треба буде каструльки зробити, а не оці мисочки пластикові. Коротше, отакий сьогодні в нас видався деньок. Вчора ганяли зайців, а сьогодні привезли нового мешканця, побудували буду і будемо сподіватися тепер, що зайці нас більше не турбуватимуть. Все, на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Яблуків вчора понаоббивало, глянь скільки. Піду подивлюся. Е, Ешку вітрюгані ще був страшенний. Он валяється під деревом. Та й під цим ось натрусило. І тут, і тут пооббивало, і там он яблучко впало. В цьому году і так мало яблук. Ще ця погода зараза. Ой. Таке, як і кабачки. Грязь... Грязнюче. От смачна оця яблунька. Ця гілка опять нахиляється. Так.
Груша одна висіла і ту вчора збило. З кабачків діла не, чи то, з гарбузів діла нема. Таке щось миршеве. А тут яблук багато, але вони дрібнесенькі, дрібнесенькі всі. Тоже понаоббивала. Все, буду з вами на цьому прощатися. Всім бажаю миру і добра. Бережіть себе. Пишіть, як вам наша нова живність. Да? Скажи, худий я дуже, ну то фігня. Відгодують. А я пішла в хату. Затягло все, звісно. <laughs> Граф. Отак. Бігає тепер натягнутий на проволоки. Як так і надо. Все. Сподіваюся, що тепер наш город врятовано. Всіх вас цілую, люблю. Бережіть себе і обов'язково побачимося.